Мороз тріщить і віхола мете, нова радість стала, яка не бувала. Зірка Різдва і надії нам засіяла.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони церковні лунають, славлять святкову подію, Христове Різдво величають, народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, Зачекай-но, ти куди ведеш отару? До Ісуса поспішаю, зірка шлях мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Мир вам, люди добрі, радійте та веселіться, бо Христос народився.
Відусюди чути дзвін, урочистий, славний він. В нашій затишній хатині теж Різдво зустрічають нині.
Дорогі гості, вітаємо вас на новорічно-різдвяному святі. Будьте добрі, щедрі, щирі, зростайте в щасті, злагоді та мирі.
Запрошуємо вас до нашої щедрої хати на хліб, на сіль, на святкову вечерю.
Сьогодні ми з вами побуваємо в чарівному світі українських традицій та звичаїв. Ось особливий дух Різдва – дідух. Це сніп колосся пишний, дідухом звемо. Предки й Всевишній всі будуть за столом. Дідух іде до хати, а злий дух іде з хати. За давніми різдвяними традиціями я запалюю свічку. Свічка – це символ сонця і тепла. Я свічку запалюю, щоб новий рік був світлим, теплим, щасливим та мирним. Оселю до свят прикрасила, 12 страв наготувала. Уже час і кутю з печі виймати.
Ой, духмяна ж кутя!
Кутя вдалась мені на славу, бо готувала я її із золотої пшениченьки, додала і меду, і маку, і горіхів та родзинок. Тому моя кутя і смачна, і духмяна, і запашна, і святкова, і багата, і різдвяна, і українська.
Он зіронька до нас сяє, уже за стіл сідати час. Свічки різдвяні горять, вечерю почнемо з куті, бо без куті і Різдва нема. Ой, хтось до нас в хату стучить.
Та це ж колядники до нас ідуть. Час уже колядувати. Просимо, колядуйте у нас.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Новий рік хай несе в хату щастя і радості багато.
Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Віє вітер з гір та до вас у двір. Проситься до хати заколядувати. Ви його почуєте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Коляд, коляд, коляніда, дай на небі зірочка, тож прийшла до хати, тім здоров'я до бажати. Хай прекрасне буде рік.
Шла?
Шла
Радить на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок, а ви, люди, чуєте, дайте коляду рихтуйте. Я, братика і горішки, будуть нам потішки.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік. Щоб добробуті свіли, щоб щасливо ви жили, щоб цей рік цей молодий вам був краще за старий.
Маленький Ісусик, где спит, не дремає, своими рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає. Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Гості дорогі, дякуємо вам, що завітали до нашої оселі та привітали нас з Різдвом.
Ми щиро бажаємо вам миру та щастя.
Понад снігом, понад світом спів дитячий прокотився. Веселіться, люди, Бог нині предвічний народився. Хай зима ще за віконцем, хай сердитий ще мороз, народилось нове сонце, народився Ісус Христос. Свято гарне, православне, світле й радісне Різдво. Христос народився! Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.